У людей є все, крім сенсу життя. Таку реальність показало соціальне опитування, проведене місією Слово Боже. Внаслідок війни люди втратили курорти, подорожі, блага, можливість робити шопінг і ходити на дискотеки. Звичайно, діяльності немає і сенс життя відсутній. Тому ми, як місія, повертаємо людей до сенсу життя. Кожен має стати священником тут, в Україні. Це покликання предназначене для усіх нас від Господа. Ми кажемо: підключайтеся до нашої місії, рятуйте свою душу, рятуйте душі своїх рідних, близьких, ставайте священниками, ми вас навчимо, будемо викладати вам покаяння, хрещення. А нам відповідають: о ні, моєму дому Бог не потрібен. Ось і реальність. А що потрібно? Кажуть, ми хочемо жити як раніше, розвиватися, розважатися, як раніше, танчики, відпочинок. Ось вона реальність. Моєму дому Бог не потрібен. Але це не применшує наше бажання і прагнення пропонувати всім. Давайте ми навчимо вас, і ви зможете стати священником місії Слово Боже. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненка і напишіть мені, щоб навчитися Слову Божому, увійти в покликання священника і знайти сенс життя. Нехай Бог благословить вас.